Можливо було зробити просто євроремонт, як у нас говорять, і умови, е, в принципі, кардинально б не змінилися. Оце те, що ми бачимо зараз, це стандарт, який треба впроваджувати у всіх лікарнях по, по всій країні. Щоб було чисто, функціонально, якісно, і все має бути направлено на те, щоб людина е, швидко одужала і отримала якісну медичну послугу.
Ми не зупиняємося на цьому, і на цей рік ми фактично е, вже розпочинаємо роботу по модернізації міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, а саме будівництво прибудови відділення екстреної медичної допомоги з шести протишоковими місцями, двома відділеннями реанімації на дванадцять та шість місць і чотири ургентних операційних. І перинатальний центр другого рівня міської лікарні, центрі матері та дитини.
А скільки у вас, скільки у нас є е, робочих місць в центрі матері та дитини? На сьогоднішній день Зараз шість? Так. В цьому році, так?
Дякую за увагу.